Потрапив чоловік після смерті в пекло. Йому пояснили, що тільки через 1000 років покарання змінюється, і йому запропонували вибрати перше. Спочатку йому показали камеру, де молодого чоловіка сікли батогами. Новачку це не сподобалося. Потім його привели туди, де старішого грішника катували вогнем. Чоловік і на це не погодився. У наступній камері приголомшлива блондинка робила мінет старому. Чоловік сказав, що <gasps> обирає це. Ну, чорт підійшов до білявки і сказав: "Ну що, ходімо, люба, твої муки закінчились". Зранку син, збираючись до школи, запитує у матусі: "Мамо, а що наш тато вночі всрався? А чому, синку, ти так вирішив? А того, що ти півночі говорила. Ой, і довго я те гімно маю руками мнути." Ранок в англійській родині. Батько читає газету, мати і дочка снідають. Служниця подає їжу. Раптом батько каже: "Які дикі речі відбуваються у Франції. Отут пишуть, що юну дівчину позбавив цноти цілий взвод солдатів". Мати злякано: "Взвод солдатів!" Дочка мрійно: "Ах, взвод солдатів!" А служниця зневажливо: "Ха! Взвод солдатів!" Йде по лісу заєць і бачить, на пеньку стоїть пляшка горілки. Ніфіга собі безкоштовна випивка! Випив склянку і звалився. Йде лисиця, бачить, пляшка горілки. І заєць лежить. Опача! Безкоштовна випивка і закуска. Випиває склянку і падає поруч із зайцем. Іде вовк, бачить горілку, зайця і лисицю. Хо-хо-хо! Клас! Випивка, закуска і баба є! Випиває горілки і падає поруч. Тут іде ведмідь. Бачить горілочку, зайця, лисицю і вовка. Ого як! Випивка, закуска, баба, і є кому ще й морду набити. Ну, випиває решту горілки і падає поруч. А тут прокидається заєць, бачить, горілка випита, лежать лисиця, вовк і ведмідь. Ого! Ото я по п'яні начудив!